Доброго дня всім! Сьогодні субота. Вийшла на вулицю спеціально, щоб подивитися, що ж то коїться після тижневих морозів. Морози у нас трималися досить люті, ще й до того всього вітерець був, так як завжди у нашому регіоні мороз і вітер, і вологість була висока. Вчора ввечері випав сніжок, сніжок і прикрив трохи землю, але морози ті, що були, то були на голу землю. Не знаю, як зимують мої рослинки. Сподіваюся, що з ними все добре. Подивимося на все після того, як зійде сніг і буде тепло. Нічого, роботи, звісно, всі припинилися. Все, що мало зробитися, зробилося під час тепла. Ну, а тепер уже все, все зупинилося, чекаємо. Дивіться, що я зробила, <laughs> бачите, оділа, я коли висаджувала модрину, то прив'язала її до металевої опори. А коли почалися морози, то я знаю, що це не дуже добре, тому я на металеву опору оділа рукавицю стару робочу від глини, для того, щоб модрина не торкалася металевої опори і не підмерзла від неї, бо вона була прив'язана. Якби була палка дерев'яна, я би не переживала, а так металева, то вже я ніби захистила модрину від металу. Так, в загальному все гарненько, все свіженько. Добре, що морози тепер, що вони не є, наприклад, в кінці березня або в квітні, на початку квітня. Сьогодні я буду розказувати про пеларгонії свої, як я їх зберігаю, але вже вийшла зробити огляд. Ще крім того, хто пам'ятає, то у мене росла одна звисаюча пеларгонія в тому горшечку бетонному. Я з неї була нарізала черенків. І також у мене пеларгонія росла в горщиках понизу біля арки і звисала. Звичайна червона, сортів не знаю, просто звичайна червона. Зараз зайду в будинок і покажу вам, як, як у мене зимували пеларгонії трьома способами. Цього року я трьома способами їх надумала зберігти до весни. І крім того, ця кропивка, що була в цьому горщику і в тієму, що там є горщик, то також я її зберігла в черенках. Ну, а так поки що пройдемося. Бачите, добре все ж таки, що ми не поспішаємо зимою і не відкриваємо наші гортензії і все, що було накрито, тому що погода все ж таки мінлива і, ну, все ж таки зима. Почнемо з того, що це зима, тому поспішати не варто. Щось я посадила, щось ще замовила, просила, щоб зачекали з посилками, бо все рівно посадити не можу. В горшках не люблю зберігати, якщо є можливість, то краще, звісно, висадити зразу. Я це вже казала в попередньому якомусь відео, сажати чи не саджати, як це краще. А поки що все так зимує.
Мені подобається, що прохолодно. Зупинилися мої тюльпани, не знаю, от тут будемо бачити, бо ці були це самі ранні, у мене ботанічні, ось. Я, коли була можливість, награбила на них сніжку, але е, в день, коли тепло, то сніжок, звісно, розтанув, і вони знову заголилися. Не знаю, чи вони будуть, е, чи вони замерзли, чи будуть квітувати, подивимось. А так все решта, ніде не ходжу, подивимось. Як це буде, час покажу. Хвойні всі почувають себе прекрасно, для, це зима для них чудова. Ну і взагалі всі рослинки, вони ж були в стані спокою за ті два-три тижні, що було тепло. Я не думаю, що щось дуже сильно пішло в зріст. Погода все ж таки, рослини все ж таки відчувають погоду, я сподіваюся. Ну що, перейдемо до пеларгоній. Зазвичай, вже я перейшла в будинок, зазвичай пеларгонії я восени, пізньої осені обрізаю, заношу їх в підвал, і вони там у мене зимують. Потім весною я ті горшки з пеларгоніями заходжу, заношу в будинок, вони пускають черенки, ну, ростки пускають, я обрізаю черенки і саджу. Цього року я робила трошки по-інакшому. Ті два кашпо, що висіли на арці, я занесла зразу в будинок, одразу. І вони у мене успішно квітують на протязі всієї зими. Ось один і ось тут інший. Це холодне вікно, ну, це вікно північне. Тут не дуже є сонце для них, вони не обгоріли. І ось так ці два кашпо, так вони і зимують. Нічого я з нею не обрізала, нічого не підживлювала. Ось їм тут подобається, і вона собі спокійно квітує тут на протязі всієї зими. Просто не забуваємо поливати, ця кімната досить прохолодна. І тому я вирішила, хай так буде, от спробуємо саме так. Я думаю, що якщо, ну мені достатньо ем, чотирьох, бо це от два вазона цих, два вазона покажу інших. І мені для арки мені достатньо цієї пеларгонії, ніби якщо буде потреба, то завжди ми бачимо, які гарні черенки ми можемо, живці, які ми гарні можемо обрізати. І ніби є з чого взяти посадковий матеріал, а якщо не захочу, то так я її залишу, лише просто підкоротаю, краї пообрізаю для того, щоб вона була пишніша. Ну і, звісно, дам добрива, як без добрив. Ось. Чекайте, не дуже зручно. Як без добрив, навесні подам, коли вже буде інтенсивне тепло, то я вже дам добрива, щоб вона більш розкішно виглядала. Це ці два, дві пеларгонії, які звисали на арці.
А ось це дві пеларгонії, які були на землі біля арки. Я їх тримала до цього часу в підвалі. Тепер я їх, вони були обрізані. Тепер я винесла з підвала, поклала це у мене котельня, поклала тут на теплий котел і поклала, вони були обрізані, і ось вони, бачите, тут попадає їм світло, і вони ніби на теплі. Це ось. Кожний обрізаний, кожна обрізана ось тут і тут, ви бачите, пустили е, зелені пагони. Я думаю, що вона розпуститься так само. Ось, ця пізніше прокидається, тут лише один, і ось там другий, а тут ще немає нічого. Ось, і так вона е, перейде, не буду не пересаджувати, нічого. Так само я її просто винесу на вулицю в свій час, так само підживлю, винесу її на вулицю, і вона буде рости. Я сподіваюся, що вона буде гарно квітнути, ну, так як це було минулого року. Тут у мене ці перці, які я садила, хто дивився, бачите, до речі, як вони, я їх не поливаю. Я їх полила землю, коли це ось ці всякі перці, які я тут саджала. Я їх просто пролила була землю. Хто дивився попереднє відео, то бачив, я пролила просто землю, замотала плівочку, і ось такий конденсат утворюється, і мені не треба поливати. Поки що вони тут у мене на теплому котлі, і сонечко на них попадає лише дуже-дуже легеньке, не, не пряме сонце. Коли зійдуть росточки, то я їх пересаджу, перекладу на підвіконник сонячний. Ну і ось тут у мене від тієї пеларгонії, що росла в мене в бетонному горщику, там були обрізані живці, я їх посадила. І ось тепер ми маємо такі, бачите, ось такі ми маємо тепер вже рослинки живенькі, мені не прийдеться купляти, витрачати гроші. Це я так само обрізала пізно восени, я обрізала кропивку, не пам'ятаю, як вона називається по цьому. Ось така вона у мене. Вона потім буде в цих горщиках бетонних, так само біля криниці. Не хочу купляти нічого, сподіваюся обійтися своїми силами. Ось так. І отак у мене цього року я маю три способи зберігання пеларгонії для того, щоб я її не купляла. Бачите? От там у мене буде рости кропивка, а там далеко у мене буде рости пеларгонія рожева. Це рожева пеларгонія, до речі, звисаюча, це у мене рожева, а ті, що є, червоні. Не знаю, коли почнеться тепло. Звісно, я буду її більш інтенсивно підливати добривами, стимуляторами для того, щоб вона не витягнулася, а була більш, кущик був більш компактний. Потім, з часом, коли воно більше розростеться, я обірву оці початок рослинки для того, щоб вони більше пускали з пазух звідси. І вона буде більш кущова. А поки що головне на даному етапі, щоб вона гарно вкорінилася, а потім вже буду формувати. І ось так, я ж кажу, трьома способами я зберігаю свої пеларгонії. Економлю сама собі кошти на весну, тому що весною і так буде куди витратити мені гроші. Так як завжди, весною у нас дуже багато бажань. І це такий сніжечок у нас. Ну, ось так я поділилася з вами. Розповідайте, як ви, чи зберігаєте, чи кожен рік купляєте нову пеларгонію, чи сієте, можливо, якісь однорічні квіти. Я не сію, тому що не дуже, не, не те, що я люблю, люблю, мені подобаються квіти, але однорічні я маю на увазі, але мені кожен рік витрачати на них кошти, а вони коштують в районі двадцяти-двадцяти п'яти гривень, так у нас було раніше. Кожний горшечок, а треба в вазон два-три, і тому це трохи б'є по кишені. Краще я витрачуся на багаторічники, а ці вже якось своїми силами. Все, чекаю вас в коментарях, таке коротке відео. Чекаю в коментарях, щоб ви розповіли, як ви зберігаєте, чи зберігаєте, чи купляєте, чи якісь інші маєте способи.